Отже, дивись. Для розширення ринку нам треба розширювати семантичне ядро сайту, збільшувати кількість інфлю- інфлюєнсерів.
Сертифікат. Сертифікат.
Сертифікат! Боже!
Сертифікат.
Сертифікат! Нас купили сертифікат! До біса все. Ти готовий?
Так.
Сургуч. Він тут, він тут! Він тут. Складай. Тримай. Кожен, кожен сертифікат ми на Darwin запаковуємо саме так. Артем стоїть і нервує, бо це його зажигалка. Запальничка, вибачайте. Чекай, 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 чекай. Амено. Амено. На почту! Голубем! Вороном! Скорей!
Прийнято.